Шість учасників різного віку, досвіду та трудового шляху з цеху зварювання ПАЕС вийшли на старт змагань конкурсу професійної майстерності.
Поки пленки, поки розшифрують, отримаємо ми члени, підбивши результати, вже електростанції.
Проте мета в усіх спільна – довести не лише керівництву, а й самим собі, що майстерність не лише навички, а ще й постійне самовдосконалення.
І ми третій, четвертий розряди. Деякі хлопці у нас вже приймали участь, деякі у нас зовсім молоді. Похвально це. Стаж роботи у вас поки що скромний, але то, що ви не забоялись цього процесу, це вже каже про вашу мужність, про те, що ви готові, молодці.
Почали з теорій, тестові запитання на знання технологій зварювання, техніки безпеки, охорони праці та професійних стандартів. А справжній батл розгорнувся під час практичного етапу. Завдання – зварити контрольні зразки з нержавіючої сталі діаметром 18 мм. Тут усе вирішували точність, упевненість у рухах і уважність до деталей.
Зварювальники. Це, мабуть, спеціальність, яка майже дизайнерська, тому що от дійсно це унікали, це ті люди, які роблять чудеса. Але чудеса повинні бути професійні, якісні і перевірені.
Попереду візуальний і радіологічний контроль. Кожен шов буде ретельно проаналізований, а остаточну крапку поставить комісія, яка наступного тижня визначить переможця. Лідер змагань отримає не лише визнання колег, а й шанс представляти ПАЕС на міжстанційних змаганнях. Та головне, кожен із цих фахівців уже довів – справжній професіонал росте щодня, а зварювання – не просто ремесло, а мистецтво.